Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live. Давайте задумайте якусь тему і буквально відповідь від Таро отримаєте так чи ні. Так чи ні. Три колоди. Три колоди у мене працюють ось такі. Перший варіант. Темний особняк, другий. Золоте королівське таро. Третій варіант — колода світла і тіні. Задумайте один з варіантів, і я зніму першу карту з кожної колоди і скажу, яка порада від карт, так чи ні. Перший варіант. Сімка кубків. Швидше ні. Чому? Тому що ви точно не розумієте, чого ви хочете. Дуже загально. Простір любить конкретні запити. Він тоді, як отримує команду, і іде її виконувати. Це як офіціант. Я вже скільки говорю. От приходить офіціант, от сьогодні навіть досвід такий. А на каналі Максімуза я залишила фотографію, сказала, пишіть запитання до бліцу. І є такі дуже абстрактні, знаєте, яка доля такого-то міста? Доля? Ну, слово що, щаслива? Нещаслива? Радісна? Нерадісна? Що ви вкладаєте в поняття долі? Немає чіткості. Інша людина конкретно запитує, щось загрожує, не загрожує, викиди на електростанції там чи на атомній станції. Конкретно можна подивитися. І от сімка кубків каже, ні, поки що. Бо це те саме, що прийшли в ресторан, офіціант приніс меню, а ви кажете, я хочу поїсти. Він каже, окей, вивчіть меню, ну, що вам тут цікавить? Я просто хочу щось поїсти. Я зрозумів, що щось смачненьке, що смачненьке. А знаєте далі, що відбувається? А коли ви не можете сформувати чіткості, офіціант каже, добре, щось на свій смак. І приносить вам те, що ви терпіти не можете. А ви скажете, а якщо я чітко знаю, а мені це не дається, наш світ, він інертний. І простору потрібно кілька повторювань. Кілька повторювань, перш ніж це збудеться. Коли я озираюся назад в своє минуле, я можу чітко сказати, що всі практично бажання, напевно, всі збулися. Ті, які ще ні, Можливо, збудуться. Отака відповідь вам. Розберіться в себе всередині з собою, тому поки ні, бо немає ясності. Другий варіант – так чи ні? Карта місяць, щось подібне. Карта місяць знову говорить, що ви знаєте, свідомо ви можете хотіти одного, а підсвідомість зовсім іншого. І це називається вторинні вигоди. Тобто живе дружина з чоловіком, який негарно себе з нею поводить і страждає, але є вторинні вигоди. Можна не ходити на роботу, ну так я умовно, так вже зовсім примітивно. Він забезпечує побут, він забезпечує, закриває всі її потреби. Тому вона буде страждати, бо є вторинні вигоди. Це так дуже умовно. Скажіть собі чітко, де ваші вторинні вигоди? Де ваші вторинні вигоди? Де вас що влаштовує? А ще може відповідь вам бути на запитання «так» через місяць. Якщо питання, коли їхати, чи буде це через місяць? А якраз, можливо, за цей місяць у вас наступить ясність, ви з собою домовитесь, розберетесь, і тоді буде так. Або інколи, знаєте, що ще може бути? Коли ваше бажання виповниться трішки викривлено. Тобто, ще раз, буде здійснене бажання, але таке, яке ви насправді хочете, тільки собі не зізнаєтесь. Третій варіант – так чи ні? 9 мечів тут швидше ні. Але, скажімо так, який урок карти 9 мечів? Це про втрату, це про діагноз, це про драматичне страждання. Тут поки що ні, поки не будете активно діяти. Ну, але тут мало, ну, дивлячись, що ви задумали. В основному це ні. В основному це ні, можна це відплакати, можна з цим проститися. І приходити наступний день на рубрику «Поради дня» або «Так чи ні», і дай Боже, що в інший день ви, можливо, інакше поставите запитання, у вас буде якась інакший ракурс, інакше розуміння, інакша сторона запитання, і ви отримаєте, можливо, і так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі, що задумали. Можливо, треба підкоректувати ваше питання, і я вам допоможу це в коментарях. І ставте вподобайку. Це, як знаєте, зайти до таролога і поздоровкатися. Та до наступних зустрічей, ваша Максімуза.